Друзі, всім привіт! З вами Влад з voodoo ecom, і сьогодні крутезне відео, де я вам покажу наші результати на нашому особистому проєкті за останні пів року. Минулий раз ми знімали наші результати за попередній квартал. Ви можете перейти по посиланню тут і подивитись це відео, де ми робили огляд абсолютно всього, що ми робили, яких результатів ми досягнули і що ми для цього зробили. І в цьому відео ми вже підсумуємо наші півроку на магазині, підкажемо, що ми робили, яких результатів ми досягнули і на чому концентрували свою увагу. Думаю, що вам буде цікаво, тож дивіться це відео до кінця і обов'язково діліться цим відео з друзями. Окей, давайте спочатку застрибнемо в адмінку нашого Shopify магазину і візьмемо останні наші шість місяців. Тобто це з першого січня по перше липня. Да? Тобто отак, щоб ми закрили першим липнем. І що ми бачимо, що з першого січня по перше липня ми закрили вісімсот сорок дві тисячі сімсот п'ятнадцять доларів в продажах. Да, тобто це дуже і дуже непогані результати, враховуючи те, що ми, в принципі, не так агресивно ще скейлимо цей магазин, тому що агресивно ми будемо його скейлити на четвертий квартал. Ми, до речі, про це теж знімаємо відео. Окей, друзі, а давайте тепер зробимо compare і ми порівняємо е, на минулий період цього ж е, етапу, да, там, е, цих півроку, але в дві тисячі двадцять четвертому році. І що ми бачимо, ми там з третього січня по друге липня, той самий період, для того, аби ми порівняли, наскільки ми змогли заскейлити магазин. От дивіться, в січні місяці двадцять четвертого року ми робили двадцять три тисячі доларів, цього року ми робили вже сто сорок п'ять тисяч доларів, тобто ріст майже в сім разів. В лютому місяці ми робили тридцять вісім тисяч доларів, а в лютому цього року ми робили сто двадцять одну тисячу доларів. В березні ми робили п'ятдесят шість тисяч доларів двадцять четвертого року, в березні цього року сто тринадцять тисяч доларів, тобто в два рази ріст. Якщо говорити про квітень, то квітень минулого року був для нас теж хороший, вісімдесят три тисячі доларів на противагу сто п'ятнадцяти тисячам доларів. І давайте подивимось травень. Подивіться на травень. Травень двадцять четвертого року було сто тисяч доларів, а травень двадцять п'ятого, тобто цього року, сто сімдесят чотири тисячі доларів. Тобто ми виросли майже в два рази просто на, за один рік. В червні двадцять четвертого року було дев'яносто одна тисяча доларів, в червні двадцять п'ятого року сто шістдесят вісім тисяч доларів.
І е, липень місяць ми ще не маємо порівняння, але, як ви бачите, наш магазин е, виріс, ну, десь в шість разів. Да? Тобто це було зроблено виключно за допомогою того, що ми правильно підходимо до масштабування. І дивіться, звідки в нас збільшились продажі. Продажі збільшились зі Сполучених Штатів, з Канади, з Об'єднаного Королівства, з Данії, з Австрії, з Норвегії. І подивіться, скільки країн ми тепер заливаємо. Так само хотів би зауважити, що у нас виріс середній чек аж на двадцять п'ять відсотків. Це вийшло тільки тому, що ми грамотно працюємо над допродажами за допомогою імейл-маркетингу, і ми грамотно працюємо з посадковими сторінками, на які приходить трафік. Да? Тобто ми бачимо, що кількість трафіка виросла, бачите, на сто десять відсотків, тобто вдвічі збільшився трафік на сайті. На двадцять п'ять відсотків вийшов, виріс середній чек, але сесії і конверсія, сесії виросли, але конверсія трошечки впала. Да? Тобто, тому що коли ви агресивно скейлитесь, не весь трафік до вас буде заходити суперякісний і суперконверсійний. І що ми бачимо, дуже зросла кількість повторних покупців. Якщо ми візьмемо нові, це там майже шість тисяч, повторних тисяч. Да? Тобто ми зростили на триста двадцять шість відсотків повторні покупки, і це було можливо тільки за допомогою грамотної стратегії в email-маркетингу і грамотної стратегії за допомогою ретаргетингу. Як бачите, за цей період ми зробили на сімдесят відсотків більше покупок, а сесій, тобто трафіку, на сто сорок п'ять.
The consistency of work. Monday, get better. Tuesday, get better. Wednesday, get better, right? And you do that over a period of time, you know, not like one month or two months. I mean, it's three, four, five, six, seven, eight, nine, ten years. And then you, you know, you can get to where you wanna go.
До речі, а якщо ви тільки думаєте, чи плануєте запускати магазин на Shopify, ви маєте розуміти, що це абсолютно все реально. І ця система масштабується і масштабується класно, і вона працює стабільно і дає високі доходи. Для цього треба мати знання. Я рекомендую прийти на наш безкоштовний майстер-клас. Посилання буде під цим відео, а також ви можете зареєструватись по кю ар-коду, який знаходиться в нас на екрані, і послухати про те, як ви можете в цій ніші заробляти і які для цього потрібно зробити кроки. Майстер-клас супер корисний, рекомендую зареєструватись, потратити годинку свого часу, надихнутись і вийти і почати працювати в цій ніші. Ну, от що я і хочу сказати. Такі от цифри по магазину вийшли. І три найважливіших уроки, які дозволили нам змасштабувати. Перше, це підключати, крім, е, крім Facebook трафіку, ще підключати Google трафік. Я вам зараз покажу, як ми докрутили воронку з Google. І обов'язково, подивіться, да, тобто ми вже Google масштабуємо максимально. Да, тобто ми заспендили цього року вже вісімдесят тисяч доларів. Тобто це за останні півроку. І подивіться, наскільки Google нам продав. Тобто він вже окупився. Того року у нас не було такого спенда на Google. Якщо подумати, от я зараз візьму там з першого січня по перший е, липень, по перше липня, перепрошую, по перше липня. Просто подивіться, як Google нам, як traffic source, тобто як джерело трафіку, як воно нам принесло конверсії, як воно нам принесло продажі. Це просто неймовірно. От бачите, ми потратили за півроку п'ятдесят тисяч доларів і виняли більше двохсот тисяч доларів тільки з одного джерела трафіку. Це просто неймовірні результати. Так само Klaviyo, да, тобто просто подивіться, ми Klaviyo за останні шість місяців зробили покупок на двісті шістнадцять тисяч доларів. Тобто грамотна робота з новими джерелами трафіку, грамотна їх організація і робота по принципу full funnel. Тобто ми організовуємо правильну рекламу в Meta, в Google і класно дозакриваємо Klaviyo. Це дало нам просто неймовірні результати, які ви бачите зараз на екрані. Отож, друзі, такий от невеличкий огляд нашого магазину. І я пропоную зробити це так. Позадавайте ваші найгарячіші питання, які ви хочете, щоб я розібрав в наступному відео, де я буду розбирати цей магазин, або буду розбирати якісь маркетингові воронки. Я прям відкрию коментарі, почитаю і буду їх розбирати. І також вам підкажу, як ваш проект змасштабувати. Тому що запустити, знайти продукт – це одне, а вивести його на такі от непогані цифри – це зовсім інше. Чекаю ваших коментарів і чекаю ваших класних запитань. Отож, на цьому в мене все. З вами був Влад з voodoo ecom. Побачимось!
So what would you say the biggest deception was? What was the biggest lie you were told?
It's not that simple.
What's not simple?
Any of it. They say it's not that simple, Vinny.
So what's the truth?
That it is.